Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося на виноградній шкілці. Що ми будемо робити? Ну, весна нас не радувала, і осінь також нас не дуже радує погодою. З двадцять п'ятого десь по двадцять шосте чи по двадцять восьме вночі передають приморозки. Ну, на одному синоптику показує плюс два, плюс три, на іншому до ноля. Тому, ну, як ви знаєте, як і весною було, передавало в людей плюс два, плюс три, а були морози. Тому і це надіятися на те, що пронесе, не потрібно. Потрібно захистити, краще перестрахуватися, щоб потім, ну, не, не втратити саджанці і, і все інше. Тому будемо ми спасати. Як ми будемо спасати, зараз покажу. Будемо накривати агроволокном. Ну, як бачите, шкілка зараз ось в такому стані. Уже деякі саджанці майже до гори визріли. Ось тут залишилось сантиметрів десять-п'ятнадцять. Е, тут ось до другої проволоки. Ну, це в нас зорінька, бачите, ось навіть декілька ягідок залишили ми. Е, вже вони майже зрілі. На цій стороні також ось така ситуація. Деякі саджанці сантиметрів сімдесят, деякі менше п'ятдесят. Ну, потрішку зріє, але б ще повних десь якраз дві-три недільки, щоб вона дозріла, цього, ну, трішечки не вистачає. Тому що викопку, як завжди, я планував десь десятого жовтня, щоб днів за п'ять ми викопаємо, і після п'ятнадцятого, як і обіцяв, ми розпочали перві відправки. Ну, не знаю, будемо дивитися, будемо її рятувати, щоб у нас листовий апарат, саме головне, не втратив, не втратити листовий апарат, вона потім дозріє, дойде. А так, також по сортам є, деякі вже є повністю визріли, де менші, деякі сорти є взагалі там десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ну нічого, що ж природа, проти природи, як то говорять, не попреш. Тому е, рятуємо, щоб по максимуму у нас було визрівшо. Е, ну, нам вистачить при посадці дві-три бруньки, але хотілося як можна максимально більший прирост. Тому шкілка, як бачите, в такому зараз стані, непоганий стан, вся зелененька, від хвороб ми проводили всі, всі обробки, прочеканено. Ну, результатом я задоволений, але потрібно ще десь днів з десять, недільки дві, щоб вона дійшла, дозріла. Так що рятуємо. Що ми будемо робити? Ну, як бачите, ось в мене є два рулона агроволокна. Минулі роки в мене було агроволокно, але вже років, ну, п'ять чи шість повних я ним користувався. Там дирки, там порвані, там ще, тому в цьому році я вирішив його замінити. Я хотів трішечки раніше, поза минулий рік, але не встиг замовити, вже обходив, чим було. Минулий рік, слава Богу, приморозків не було, шкілка визріла і так чудово. А в цьому році приходиться його, як кажуть, розпаковувати. Беремо агроволокно, як бачите, ось п'ятдесятка, три і два метра шириною, сто метра рулон, біле, вага десь шістнадцять кілограм цього рулона. Ну, зараз ми розпакуємо.
Ну, я завжди користувався е, агроволокном Агрін. Мені дуже-дуже воно подобається. Е, хороше агроволокно. Але коли я замовляв, товариш мені порекомендував, він вже дуже багато років займається плівками, агроволокном, порекомендував. Зараз я подивлюсь, що це в нас Greentex. Якийсь Greentex, тому подивимося, якої воно якості. Ну, те агроволокно в минулих сезонів Агрін в мене виходило, повторюсь, років п'ять, шість, шість, можливо, і більше. Ну, ось таке, ну, з виду я дивлюсь, непогане, хороше, цупке, бо фірма, фірмі різні, пишуть багато чого є, і китайські, і різні, пишуть п'ятдесят грам, але його береш, отак тянеш, воно то розтягується, то просвічується, а це ні, це тут рівномірне, е, ну, рівномірний колір, все, нема пробілів і по цупкості воно цупке. Ну, зараз ми будемо надівати його на палку, розкатувати вдоль ряда, відрізати і накривати. Як ми будемо це робити, зараз покажу. Ну, ось ми зараз наділи на палку, зараз я буду розтягувати вдоль ряда. Отак по ряду ми його протягуємо на всю длину. Рядок у нас десь двадцять п'ять метрів. Зараз розтягнемо з запасом, відріжемо. Якраз рулона нам десь вистачить на чотири ряди, ні, бо края потрібно завернути. А так десь на три повних ряда, із двох рулонів два куска залишиться. Е, ми шиємо і також використаємо його. Так що якось, якось так. Ось так ми розмотали. Ну і зараз тут теж відміряємо десь метр запасу, щоб нам вистачило накрити край. І також його, його відріжемо. Ну ось, я думаю, нам вистачить оцього десь з метра. Ну, все, ось так. Ну, потримай. От. Зараз отак відрізаємо. Все. Ну, а тепер отак ось беремо і накидаємо через верх повністю на рядок. Йдемо два ряди наші, одна гряда, як я говорю, ми його отак прикриваємо. Висота шпалери в нас метр, виходить, метр висоту. З одної сторони ряда, метр з другої. Між рядками шістдесят у нас, то це вже два шістдесят. І сантиметрів якраз десь вісімдесят у нас залишається на низ.
Тому, е, виходить, в нас з одної сторони вистачить сантиметрів тридцять-сорок прикопати, і з іншої. Все, ось так, такий шалашик, такий домик у нас получається. Ось так виходить. Ну, трішечки ми це робимо раніше, тому що, щоб устигнути сьогодні-завтра, бо за день чи ми встигнемо. Та й поки погода дозволяє, тепло, жарко, тому не будемо в останній день. Ну, а зараз беремо беремо лопати, ось так розправляємо і розпочинаємо накидати сюди. Ми розмотали, як бачите, ось зафіксували трішки з одної сторони, також з другої. Ось із цієї десь так через шістдесят-сімдесят сантиметрів прикидали потрішку, але так залишати не будемо, тому що один рік отак були, прикидали все, а коли пориви вітру, це зараз тихо, то слава Богу, воно не теліпа, може десь одну підірвати і потім зривати. Тому треба нам сплошну оцю всю закидати агроволокно. Дуже великим слоєм нам не потрібно, а, але щоб не було в нас і десь просвітів, щоб в нас не, ну, вітер туди не заходив і тому не підривало. Ну, ось так беремо і легесенько, але щоб повністю у нас вся площина на всю длину. Дуже багато не потрібно, щоб там, як то кажуть, цілий штик лопати кидати, а потрішку насипаємо з одної сторони і також з іншої. Все просипаємо, потім воно все буде добре триматися. Ну що, працюємо, засипаємо. Як бачите, один рулон ми розмотали, ось уже три ряди у нас прикопано. Ну, бачите, один, другий, третій. Коли воно все обкопано, воно стоїть, ні вітром нічого не задуває, все чудово. Ну і ось у нас є ось такий глишок. Тут, я думаю, десь метрів п'ятнадцять буде, тому що в нас двадцять п'ять, плюс края метр півтора з одної, з другої сторони десь двадцять сім двадцять вісім метрів у нас іде на одну полосу, то, тому я думаю, там метрів п'ятнадцять буде. Розпакували новий рулон, зараз ми його також на три гряди накриємо, а остаток з одного рулону п'ятнадцять метрів, інший ми шиємо і думаю, нам якраз на один ряд вистачить. Ну а ще один рулон я замовив, сьогодні прийде, тому зараз накриваємо шість рядів, зшиваємо і ввечері ми накриємо ще останній зшитим куском і знову рулону три. І в нас шкілка буде повністю накрита. Як бачите, ось вітерець піднімається трішки, воно теліпає його, але не задирає, тому що нема ніде піддування і, і добре воно тримається. Ось так у нас виходить. Працюємо далі. Там ми вже шість рядів, як бачите, натягнули, зробили. Залишилось нам ось тут чотири рядочка. Прийшло агроволокно, забрав з нової пошти. Ну, як і говорив, мені подобається грін, тому цей раз я заказав грін. Також п'ятдесята Плотність. Зараз розмотуємо і закінчуємо оці ряди, що в нас залишилося. Зараз ми доробимо. Тут у нас вже, як бачите, все прикопано, все стоїть чудово. Завершили ми накриття, можливо, вже трішки темнувато, бо сонце вже заходить рано, картинка не яскрава, ну нічого, зато ми зробили діло. Як бачите, ось все в нас накрито, кожен ряд обкопаний і все, всі ряди шкілки накрили. Ну, будемо надіятися, що взагалі, щоб цього приморозку морозу не було, хай буде там нуль, плюс один, ну, аби, аби не мінус. Ну, а там уже що, що Бог дасть, будемо надіятися на краще. Ну, перестрахуватися, краще перестрахуватися. Тому ми накрили і будемо чекати результату. Тому що хочеться зберегти для вас саджанець, щоб був цілий, неушкоджений, здоровий, листовий апарат зберігаємо. Ще дві недільки він, е, школка в нас стоїть, визріва, і після десятого, якщо все, погода і все сприяє нам, будемо розпочинати викопку і старатися після п'ятнадцятого вже відправляти посилки. Але можуть бути різні форс-мажори, будемо дивитися, як захолода, ночі холодні, тому буде затримка, можливо, трішки в достиганні. Тому, можливо, і відправка відтягнеться десь не з десятого, розпочнемо з двадцятого. Ну, будемо дивитися. Я думаю, дуже не відтягнеться аж туди на листопада, десь з п'ятнадцятого по двадцяте, тому що, що нам природа скаже, так, так і буде. Не від мене много чого е, залежить. Тому не будемо копати ми там зелені чи відправляти зелені, будемо чекати, щоб саджанець був готовий на повністю і потім робити відправку. Так що ми справились, е, чекаємо, надіємося на краще. Також ви зберігайте свої і саджанці, якщо є можливість, молоденькі, там прикрийте чим-то по можливості. Ну а великий виноградник уже що Бог дасть, я ні накривати, ні топити не буду, що буде, те й буде. Це природа, проти природи не попреш. Так що на цьому будемо завершувати і надіятися на краще. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.